Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ і ділюся з вами ось таким варіантом косички. Дуже цікавий варіант, мені сподобалось, тому вирішила поділитися з вами. Значить, пров'язую три виворітні петельки і одинадцять петель лицевих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Знову ж три петельки виворітні. один, два, три і одинадцять петель лицевих. два, три, чотири, п'ять. Але бачите, вони у мене виділені. п'ять петель і шість петель. Тобто разом ось тут одинадцять. Виділила я для того, що п'ять петель я пров'язую рівненько, а шість петель, бачите, формую ось косичку. Але як я її формую? Ось так, дві петельки знімаю, пров'язую чотири, один, два, три і чотири. Потім ці дві петлі повертаю на спицю. І, як звичайно, за передню стіночку я їх пров'язую. Тепер три петлі виворітні. один, два, три. Знову ж пров'язую п'ять лицевих. один, два, три, чотири, п'ять. І формую знову косичку. Дві петлі знімаю, чотири петлі пров'язую лицевими. один, два, три, чотири. І ці дві петельки повертаю знову на спицю. І так по всьому колу повністю пров'язую візерунок. І знову три виворітні.
Так по всьому колу. Тобто повторюю ось цей рапорт. Ось такий варіант у мене виходить косички. Значить, дов'язала я до маркера і звичайні лицеві петельки знову ж пров'язую по всьому колу. За передню стіночку, як зазвичай, три петлі виворітні і знову ж один, два, три, чотири і п'ять. Маркер. І тепер шість петель для коси, тобто тут одинадцять лицевих петель. шість. Знову три виворітні. Використовувати ви можете будь-які пряжі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Три виворітні і знову ж так по всьому колу. Тобто ось тут у мене виходить рівна частинка, а половинка косички. Напишіть мені, чи вам подобається такий варіант. Висоту косички обираєте самостійно. Це може бути, як у мене, п'ять рядочків, а може бути і набагато більше. Тобто вона буде вищою. Всім рівних петель, з вами ваша Галина PRIGRIZ.